Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що приєдналися до нашого телеканалу. Ну і традиційно хочу, по-перше, привітати наших захисників і захисниць зі святом, з Днем захисників і захисниць України. По-друге, хочу нагадати вам, щоб ви їх підтримували. Не забувайте про те, що треба підтримувати наших захисників, наших героїв, які роблять все можливе задля того, щоб ми жили у мирній країні. Тож, будь ласка, не забувайте про них, робіть все можливе задля того, щоб підтримувати їх. Ну а сьогодні в нашій студії Сергій Судець, підполковник Національної гвардії, засновник спільноти «Повітряна тривога». Вітаю, пане.
Вітаю вас, дякую.
Зі святом, по-перше, вас і побратимів. Дякуємо, що ви є, дякуємо, що все працює. Ми можемо спокійно працювати. Дивлячись в телеграм-канал, розуміємо, коли треба бігти, коли треба ховатися, а коли треба просто накатити. І подякувати вам за плідну роботу. Дякую, пане.
Дякую дуже.
Але при цьому хочеться поговорити про все, і про військовий стан, і про мирне життя, і про перспективи. Хоча розумію, що запитань величезна кількість, не все встигнемо. Але не так давно в телеграм-каналах, о, бачите, ми поки з вами спілкуємося, почалась тривога, але ми продовжимо спілкуватися.
Починається, да. Давайте, да.
Аналітик інформаційного спротиву Олександр Коваленко сказав в інтерв'ю, що росіяни модернізують каби, росіяни сподіваються, що вони будуть далеко летіти і пролітати 150 і навіть більше кілометрів, і можуть навіть долетіти до Одеси. Чи можливо взагалі таке, що вони там все можуть модернізувати і воно може прилетіти по нам?
Ну, я люблю говорити завжди, давайте будемо працювати по факту.
Да.
Тому те, що зараз вони атакують Запоріжжя, да, кабами, і каби долітають, це нова модифікація, більш удосконалена.
Угу.
Те, що 150, ну, будемо дивитися вже по тому. Я думаю, що вони, якщо буде така версія в них, вони перше застосуються на фронті, ну, в бойових умовах по позиціям в першу чергу, і будемо вже знати, чого чекати, або, ну, я думаю, що до Одеси мало ймовірно, що воно буде долітати, якщо вона навіть така версія буде, тому що підльот сюди по морю дуже їм ускладнений зараз.
Угу. Угу.
Тому маємо надію, що, по-перше, такого не буде, а якщо навіть буде, то ми, думаю, будемо готові також працювати.
А чи можна збивати каби? Чи збиваються вони взагалі?
Ну, ціль не дуже швидкісна, тому, думаю, можна буде працювати з цим питанням.
Угу. Ну, наші хлопці збивають, ну, величезну кількість, відсоток величезний, фантастичний відсоток, вони збивають все.
Так.
При цьому ми регулярно чуємо, як і дрони змінюються, і змінюють вони якийсь там і план польотів, і то нижче, то вище, то чорні вони стали, то такі, то сякі. І хлопці все одно якось встигають переналаштуватися, перенавчитися і збивають все.
Ну, збити все неможливо, зрозуміло.
На жаль, звісно, да.
Ну, на жаль, да, так, відсоток високий, тому, дякуючи професіоналізму хлопців, думаю, що спрацюємо в цьому напрямку також.
Угу.
Тому, дай Бог, не будемо пугати людей, ще раз кажу, я люблю казати, треба працювати по факту з тим, що буде.
Угу.
А так можна собі такого собі придумувати, що фантазії хватить у кожного, при тому, що, опять же, помните, ми казали, що про це в інших етерах, що ІПСО працює в цьому напрямку також.
Ну, да, звісно. Абсолютно. Да. Залякують дуже сильно.
Залякують, це психологічний стан населення, людей, все.
Угу. Ну, це залякування напередодні зимового періоду, що зараз прилетить по атомній електростанції, що зараз прилетить по всім. Вже величезна кількість людей, жінок з дітьми, виїхала за кордон напередодні зимового періоду, щоб не сидіти тут в блекаутах, не сидіти, не нюхати, як це повітря від генераторів і так далі. Це здебільшого, це все ж таки ІПСО, чи дійсно очікується, що зима буде тяжкою?
Перед ефіром ми з вами вже говорили, да? Рік назад ми так само ви задавали питання, ми це обговорювали, нас також впугали тяжкою зимою, блекаути там і все інше.
Угу.
Пройшли зиму, думаю, дуже достойно в тих умовах, що були.
Да.
Тому маємо все ж таки, я більше на позитиві, я більше вірю в те, що і ми зможемо відбити, якщо будуть такі атаки. Ну, якщо навіть кудись воно прийде, то це в нас не вперше витримаємо, тому у нас люди підготовлені до всього і морально, і, звісно, тяжко.
Абсолютно, абсолютно.
Звісно, тяжко це все дуже довго продовжується, і тому така затяжна вона вся ця війна, і ну, треба бути готовими, щоб вистояти.
Ну, звісно, всі вже понакупали собі пауербанки. Хто не купив, той знає, де можна підзарядитися, до якого магазину чи там кав'ярні якої прийти. Люди працюють, люди живуть і дуже сподіваємося, що це не буде налякувати настільки, щоб поїхати за кордон і повернутися до України, що все ж таки люди будуть повертатися.
Ну, у кожного свої можливості, хтось може на цей період і виїхати, чому ні.
Звісно. Угу.
це таке. У кожного свій вибір, тому,
Ще одне запитання. Дуже багато дронів стало. Ну, практично кожну ніч щось летить. Причому летить не там 2, 3, 5, 10, а десятки, 50, 100 дронів. Звідки вони їх беруть? Це іранські дрони чи росіяни налагодили підприємство і на болотах збирають ці дрони?
ну, працює виробництво. Опять же, якщо брати минулий рік, ми з вами рік назад це обговорювали, і ми прогнозували, що буде кількість збільшуватись в рази.
Угу. Збільшуватися, да. Да.
Тому у них виробництво почало працювати.
Угу.
Іран там зараз зміна політичного керівництва, там, слава Богу, що як хоча б спочатку на словах вони там заявляють, але я думаю, що з тим контролем, що на них поставлений, і якщо вони заявляють, що вони не будуть нічого поставляти, тому це у них власне виробництво, те, що вони встигли налагодити під час співпраці з Іраном.
Угу. Угу.
Ну, також.
Ну і наші хлопці по складам б'ють дуже красиво і точно і влучно.
Ну, так, да, склади БК взлітають, так що будемо мати надію, що будемо продовжувати в тому же напрямку працювати.
Угу. Угу. Ми ще в минулому році говорили з вами про якісь нові реактивні дрони, які казали, що будуть літати дуже швидко.
Те, що я вам казав, це так само, як зараз 150 кілометрів КАБ, так само і про реактивні дрони.
Угу.
Рік назад ми це з вами, знову ж таки, <laughs> буду зауважити на це, що
Всі прогнози збулися.
реактивних дронів нема.
Да, їх нема.
Тобто, бачите, тому працюємо по факту.
Угу.
Ну, люди, ну, як ми можемо, навіщо самому себе там стирати там психологічно?
І залякувати себе, да.
Тому, якщо є можливість, як кажуть хлопці на фронті, є можливість, це три речі: сходити, вибачте, в туалет, поїсти і поспати.
Угу.
Все. Це в даному випадку у нас це відпочивати, саме головне, щоб організм міг себе підтримувати.
Ну і не забувати, що якщо лунає сирена, все ж таки треба бігти до бомбосховища. Всі знають, де це бомбосховище. На жаль, є райони в Одесі, які не обладнані бомбосховищами, але все одно люди вже за 3 роки пристосувалися до всіх цих умов. Вони знають і дві стіни, і де можна сховатися, і вже і на трасі здоров'я є маленькі укриття.
Ну, вже і сповіщення, слава Богу, налагоджено вже більш-менш.
Тобто, да.
І нас люди в канал пишуть в чат-бот, що десь не працює. То ми допомагаємо налагодити цю роботу і сповіщення стає робочим. Тому
Ну так, да. Навіть зараз, коли видрубається світло, блекаут в центрі міста, наприклад, у нас в районі відключається все, навіть мобільний зв'язок, нічого нема.
сповіщення працює.
Да, але сповіщення вночі ми чуємо як.
Ну, значить, крокуємо кудись правильно.
Абсолютно, абсолютно. Ще на каналі регулярна допомога. От зараз ви допомагаєте ультрасам, разом з ультрасами ви збираєте на автівку.
Так, да, це вже збір закрили сьогодні, слава Богу, ми вже подякували людям.
Що це за автівка? Угу.
Це така в нас як програма получилась спільна з фанатським рухом «Ультрас Одеса», футбольним клубом «Чорноморець».
Угу. Да.
Там зараз адміни ультрасів відпрацьовують ті призи, хто там виграв, і у нас з'явиться скоро інформація на каналі, хто що виграв, і ще будуть додаткові там призи.
Угу.
Тому дуже таку класну справу зробили для підтримки хлопців, тому що на даний час вже процентів 25 ультрасів, на жаль, загинуло.
Да.
От, тому підрозділ і в яких підрозділах вони служать, це статусні люди, дуже авторитетні і дуже-дуже вони потужні. Ну, з повагою, де ти не спілкуєшся і зустрічаєш їх.
Да, вони морально підготовлені, да, хлопці, да.
Так точно.
Угу.
Тому дуже-дуже слава Богу, що дуже швидко люди відгукнулися і закрили, що дзвонив Ігор Мотов і каже, що був донат позавчора 55 тисяч і інкогніто, тобто людина не написала ні дані, нічого.
Угу. Просто прислали гроші.
Я просто звертаюсь, хто це був донатором, напишіть або нам в чат, або до ультрасів, зверніться, до вас є там потужний, потужний особистий подарунок мимо того списку, що був заявлений.
Подарунок, да. А ви ж зараз, ну, виходить, що не тільки... Ви вже і як СММник працюєте, і розумієте, от на всіх цих рухах, в телеграм-каналах і так далі. Що дійсно виходить, що зараз люди вже не просто так донатять. Треба якісь подарунки вигадувати, щось нове вигадувати.
Ну, мотивувати людей всі, ми вже скільки кажемо, да, люди просто видихаються.
Угу. Угу.
Тому що, по-перше, і економічний стан, у нас іде війна, і робота не завжди є у людей, тому те, що люди роблять, це дуже...
Ну так. Абсолютно. Ну, подяка, по-перше, всім людям, які пам'ятають про те, що треба донатити, і що від навіть такого маленького доната там, на 10 гривень, на 100 гривень може залежати величезна сума, яку можна зібрати зі всього світу.
Так.
Є величезна кількість українців, які допомагають. Я знаю, що вам допомагають і іноземці, які приїжджають і сюди навіть.
Так. Так, і ми зараз підтримку всіх бригад, дозвольте, я заанонсую швиденько, буде фестиваль ярмарок, ми будемо проводити осінній, де кожна людина, хто зареєструється до фестивалю, може донатити на свою бригаду.
Угу.
Тобто там продати вишиванку або якісь там речі ручної роботи і зібрати своєму батьку або брату.
Брату, просто знайомим, да.
Так. Тобто ми даємо таку площадку, щоб люба людина могла підтримати свій підрозділ саме.
Супер.
Тому так,
Це буде дуже зручно. Заходьте до каналу «Повітряна тривога» і слідкуйте за всіми цими моментами. Ну, звісно, є фантастична схема, дуже проста. Вийшов з бомбосховища, подякував, відправив гроші. Все. Зайшов, подякував, відправив гроші. Ну, навіть не маленькі гроші якісь, знаю бабусі, які там по 10, по 20 гривень відправляють.
все дуже важливо, звісно.
Да, воно все плюсується. Є діти, які збирають, продають. Ми бачили малечу, який стояв, якийсь продавав там фенічки, і гроші буду відправляти військовим. Ну як не подарувати цій дитині? Мені ця фенічка не потрібна, але дати йому там 20, 30, 50 гривень, все, що є, і ця людина може допомогти.
Ну, у мене син, ми брату рідному на Покровський напрямок збирали на РЕБ і збирали, ну, теж було об'явлено як би збір.
Угу.
Він мені приніс 150 гривень, він там збирав, говорить, передай дяді Андрію, то есть, ну,
Да. А це гроші, які він там собі акумулював десь.
так, до сльози.
Ну, це дійсно так, коли наші діти беруть і віддають свої гроші, маленькі ці гроші, маленьким рученятами малюють якісь малюнки, віддають.
Саме так.
Да, я знаю дітей, які там малюють дійсно якихось захисників, це мій батько. А буває таке, що діти навіть не знають, в нього в родині нікого нема, але він знає, що таке війна. Він знає, що таке каби, він знає, що таке, о, це ППО вийшло і так далі. Мама не переживає, це ППО працює. Коли ти розумієш, що ця дитина малеча живе в Україні, нікуди не поїхала, і вона ну, під час війни все це розуміє, ну це жахливо.
Ну, історичний час такий випав, що ми попали в таку ситуацію, тому треба її пройти, і вони вже будуть своїм дітям розказувати, хто такі орки і всі інше.
Ну так.
Тобто це вже точно і вже не зітре з пам'яті їх ніхто.
Да, да. Абсолютно. І я розумію, що такі діти, скоріш за все, будуть, ну, перший час, точно коли буде салют, їм не буде це подобатися.
Саме так.
Да, але потім, ну, треба все це пережити.
Ні, ну, життя триває, тому все переходить, дай Бог.
Пане, скажіть мені, будь ласка, ну все ж таки, що зараз найбільше дратує Одесу? Що загрожує більше для Одеси? Це оці кляті іскандери касетні чи дрони? Що найбільше?
Балістика.
М?
Балістика.
Балістика, яка б'є сильно по нас.
Балістика. Ну, швидкісна ціль, ми вже це також вже говорили.
Скільки зараз? 2-3 хвилини, да?
Ну, якщо трахан кут, 1,5 хвилини навіть.
Навіть 1,5 хвилини.
Це, ну, це жах, бо якийсь період, ми пам'ятаємо, ви говорили, там 3 хвилини в нас було. Зараз вже 1,5 хвилини.
Ну, пуски, якщо Джанкоя, то до 3 хвилин.
Угу.
Це звідки йде вихід.
І вони почали бити ще й по місту касетними боєприпасами.
І касети пішли. Ну, касети вони, да, у нас в травні місяці по берегу ударили перший раз.
Да, це було перший раз, да.
Ну і так от продовжують.
Угу. І воно вибухає зверху, розносить і все.
Покриває все внизу.
Знов таки треба ховатися. Ну, у разі, якщо б'є балістика от така касетна, ну ми ж не знаємо, що летить. Ну, захисні споруди дві стіни врятує.
Да, саме так. І що ще хотів би звернути увагу людей, якщо бачили, у Львові загинула сім'я, да, батько залишився.
Угу. Да.
Не стойте на сходах. Я також наголошував, що краще вже бути там в дві стіни і ще щось знайти собі. Тому що сходи,
Угу. Вони просто складаються вниз і все.
вони складуються, вони не закріплені нічим, вони просто покладені на панелі, все.
Угу. Угу.
Тому батько вижив із-за того, що він зайшов в квартиру там за яким-то там, да, речами або водою, там, а вони всі залишились на сходах.
Він піднявся за водою, да. Да.
І сходи — це не все саме-саме, що не,
Не стояти в під'їзді на сходах.
під сходами, на сходах, це не укриття.
Угу. Не стояти.
Саме так.
Ну, слухайте, інколи буває таке, в нас старий дом, три поверхи і металева дробина така собі, і ми можемо там під нею залишитися, бо ми розуміємо, що вона дуже сильно прикріплена.
Ні, ну це зрозуміло.
Да, але, ну, да, п'ятий поверхівки, оці от старенькі, які складаються.
Але багатоповерхівки, де воно дев'ятиповерхівки.
Ну і так далі. Ну, взагалі, я сподіваюся, що все ж таки більшість одеситів і гостей нашого міста вже знають, що і де можна стояти.
Ну, краще ми нагадаємо, хай, що може хтось і не знає, Руслан, пані Руслан.
Ну, звісно.
Тут таке питання, що
Ну, да. Та люди забувають. Люди забувають.
або забувають,
Побачите, коли лунає сирена, ми зараз з вами вийдемо на двір, люди будуть просто сидіти у кав'ярні, продовжувати на Дерибасівській, вони будуть просто йти собі по вулиці і так далі. Люди дуже сильно розслабляються, навіть коли прилітає, навіть коли вибухає, от сьогодні там за годину до вашого приїзду вибухнуло, ну люди так, а ну бабах, і все. Я розумію, що люди все одно, ну нібито більш-менш мирне життя тут в Одесі.
або вже стають товстошкірими.
Да.
Знаєте, це вже варіант Ізраїля,
Ну так, ми звикаємо до цього.
де, да, де
До речі, з ізраїльськими солдатами спілкувалися, вони кажуть, ви звикнете, ви все одно звикнете. Якщо ще ні, ви звикнете до такої ситуації, коли буде вибухати, а ви будете продовжувати робити свою справу.
ну, у них воно 70 років Продовжується це все.
Не хотілося б, щоб в нас було 70 років. Ми тут 3 роки з трудом так пережили, а не хочеться, щоб це розтягувалося. Але розуміємо, що у ворога країна тут така дуже довга і велика, і там зараз нова.
Не сильно, а довго, да.
Да, і зараз нова мобілізація, щось там Путін об'явив на 130 тисяч солдатів. Дуже сподіваємося, що ми зможемо все це подолати, і наші хлопці, наші захисники зможуть перелопатити все це.
Треба готуватись.
Да, треба готуватися.
Тільки.
Хочу подякувати вам за те, що прийшли до нас, черговий раз заспокоїли. І давайте працювати по факту.
Дякую.
Це дуже така зручна позиція і дуже втішна позиція. Прилетить КАБ. Перший раз почуємо, що прилетів КАБ десь поблизу, значить будемо дивитися, як наші хлопці будуть.
Давайте краще зіб'ємо КАБ. Ага, значить, сюди летіло.
Да. Да, значить летіла.
<laughs> Давайте з цієї сторони.
Але хлопці спрацювали і по ньому.
Так.
Дякую, привіт хлопцям і зі святом вас знов таки.
Дякую, всіх вітаю також, всіх захисників, захисниць. Дякую.
Ну і хочу нагадати, що «Повітряна тривога», ця група у телеграм-каналі, вона існує задля того, щоб інформувати вас про те, що відбувається, щоб ви знали, куди бігти, коли бігти. Ну і щоб ви могли допомагати нашим захисникам. Тож приєднуйтесь до цієї групи обов'язково, якщо ви навіть там не, поки що не там. А, до речі, ви останнього разу, коли були у нас, мені подарували такий магнітик і брелок на ключі «Повітряна оборона». Я прийшов до бомбосховища, і хлопець маленький сидить, такий: о, ви знаєте цю групу «Повітряна тривога», а я тут сиджу, а де ви взяли? Подарував йому. Так що розійшлося все.
Дякую. Я вам передам ще <laughs> для хлопців.
Супер. Дякую, буду передавати хлопцям, дівчатам маленьким, які сидять поруч з нами.
Дякую. Дякую.
І «Повітряна тривога», підписуйтесь. Хочу подякувати Сергій Судець, підполковник Національної гвардії, засновник спільноти «Повітряна тривога» в нашій студії. Дякую, пане.
Дякую. Дякую. З Богом.
З Богом дійсно, тримайтеся, українці, допомагайте нашим захисникам, зі святом їх. Ну і пам'ятайте всіх тих, кого вже з нами немає. Але залишайтеся, все ж таки тримайтеся і не нехтуйте сиренами, і будьте з першим міським. Ну і пам'ятайте, все 100% буде Україна.